Павел пише, відправляючи цього раба до Філімона, знаючи, що він вже, а той раб обратився, став віруючим. Віддаючи його до Філімона, він сказав йому такі слова. «Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне». Іншими словами, якщо тобі цей раб задолжав 1000 гривнів, то считай, що це мій долг, апостола Павла. І якщо в тебе є до нього проблеми, то ти обращайся і кажи: Павел, давай мені 1000 гривнів. Ну, Павел прекрасно знав, що Філімон так йому не скаже. І то я хотів би, щоб ми розуміли це. Якщо між нами є якісь нехороші стосунки, і нам важко простити, уявіть собі таку ситуацію. Знаходитесь ви і знаходиться та людина, яка вас образила. І між людьми, які в сварці, в них постійно оця ситуація, Павел каже, крики, злоречіє і злоба. І Бог за цим постійно наблюдає. День наблюдає, другий наблюдає, місяць наблюдає, третій наблюдає. Люди вже рік між собою не зустрічаються, але якщо зустрінуться, опять згадують один одному. Але уявіть собі ситуацію. Між вами вражда. І входить в кімнату, де ви, чи автобус, в якому ви разом їдете, чи просто на тій вулиці, якій ви разом стоїте і виясняєте отношення, підходить до вас Ісус Христос і питається, чого між вами така сварка? І ви розказуєте всю проблему. Мене обідали. І ви дійсно розумієте, що вас обідали несправедливо. І Ісус каже, а чи можеш ти простити його ради мене? Я не можу сказати, яку відповідь ви дасте Христу. Але щось впевнене, що ви скажете: Ісус, раді тебе, ну раді тебе можу простити. Ну то прости во ім'я моє і не згадуй йому більше. Нам інколи важко простити, бо ми дивимося на своє его. То це ж мене. Апостол Павел каже, при всіх ваших обідах не оскорбляйте Святого Духа Божого. Якщо ми хочемо бути істинними поклонниками в Господі, ми повинні навчитися прощати во ім'я Ісуса Христа. Чи є в когось сьогодні така нужда? Боже, дай мені сили прощати во ім'я Твоє. Один чоловік, два чоловіка, три чоловіка, чотири, п'ять. Діло в тому, що ми зараз будемо за вас молитися. Щоб Бог дав вам сили навчитися і мати силу сказати: Боже, мене крепко обідали.
Від цього ти маєш якийсь матеріальний ущерб. Ну ти кажеш: Господи, во ім'я Твоє, бо Ти простив мені набагато більше. І саме головне, що якщо ми це зробимо во ім'я Ісуса Христа, каже Ісус, якщо у вас буде хоча б малейше желання горчичне зерно, ви побачите, як дерева проблем будуть вириватися з вашого життя і переноситись далеко в море. Ви ніколи їх більше не зустрінете, якщо навчитесь прощати во ім'я Ісуса. Давайте ми станемо і помолимося.